Інформаційні підсумки вівторка, 2 січня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Новорічні подарунки захисникам. Першу у цьому році партію FPV-дронів передали військовим у Хмельницькому. Донати у пам'ять про сина. Мати загиблого героя збирає кошти на виготовлення FPV-дронів. Сімейний підряд. Майже 1900 окопних свічок виготовили та передали на фронт юні волонтери. Хмельничани попрощалися із героєм Іваном Козловим. Чоловік родом із Луганщини. У 2014-му переїхав до Хмельницького. Тут одружився, згодом у нього народилося двоє дітей. На захист країни військовослужбовець став ще у 2015 році. Повномасштабне вторгнення він зустрів на фронті. 29 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання під Авдіївкою захисник загинув. Завтра, 3 січня, чоловіку мало б виповнитися 47 років. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
З Луганщини сам, переїхав сюди, тут женився.
Має двоє дітей.
І таке, і з перших днів на фронті. Добровольцем пішов. Дуже добрачний.
15 року воював і нагороджений багатьма орденами, медалями. От. Ну, велику заслугу він мав перед батьківщиною, перед Україною, перед своїми рідними. Мала дочка, скільки років?
Перший клас пішла.
Перший клас пішла, 12 років син. Він захищав дійсно свою сім'ю, своїх дітей і захищав нашу землю від ворога. Дуже рідко приїжджав на ротацію. Він дійсно патріот і має заслуги перед Україною. І ви самі бачите, люди приходять, родичі, знайомі, друзі. Хоча короткий відрізок, проміжок часу проживав на території Хмельниччини, але він заслужив за те, щоб його провести з почестями.
Першу у новому році партію FPV-дронів сьогодні передали захисникам у Хмельницькому. Новорічні подарунки для різних підрозділів Сил оборони придбали за кошти з бюджету громади. Цьогоріч бюджетні закупівлі обладнання для знищення ворогів планують збільшити у рази.
Власне, новий рік для всіх нас розпочався з чергової передачі FPV-дронів. Це FPV-дрони придбані за бюджетні кошти. Майже 300 FPV-дронів на загальну суму майже 4 мільйони гривень. Принагідно дякую всім платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини і за можливість нам розпоряджатися цими коштами, спрямовувати їх в першу чергу саме на допомогу нашим силам оборони. Ці майже 300 FPV-дронів роздані різним підрозділам. Це всі підрозділи, які мають операторів FPV-дронів, які вміють добротно і якісно ними працювати. Ну і це чергова передача, чергова і чергова передача. В минулому році ми понад 1000 FPV-дронів забезпечили. В цьому році планку плануємо суттєво підняти. І от вже перший крок, власне, зроблений, майже 300 штук ми передали. Плануємо впродовж січня фактично оголосити всі відповідні тендерні закупівлі. І за перший квартал, щонайменше за перший квартал, десь на 1500, а можливо і до 2000 FPV-дронів вийти. Ну і далі так само будемо виділяти кошти для того, щоб ще купувати, паралельно виробляти самими своїми силами, щоб збільшувати і нарощувати забезпечення наших підрозділів Сил оборони саме по FPV-дронах.
Нову спецавтівку придбало комунальне підприємство «Міськсвітло». Автогідропідіймач використовуватимуть для обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Закупили її за кошти з бюджету громади. На балансі підприємства понад 18 тисяч світлоточок, зокрема і в селах Хмельницької громади. В автопарку «Міськсвітло» наразі 5 спецавтівок, більшість з яких вичерпали термін експлуатації. Ірина Аріон далі.
Новий автогідропідіймач «Івеко» наприкінці грудня минулого року придбали для хмельницького комунального підприємства «Міськсвітло». Спецавтівка здатна виконувати роботи на висоті до 22 метрів. Раніше для цього орендували підіймач на комунальному підприємстві із зеленого будівництва та благоустрою міста, а також користувалися власною автовишкою висотою 18 метрів.
Новий автомобіль обійшовся близько 6 мільйонів гривень. Ми будемо, надіятися, в цьому році, 24-му, більш конкурентно спроможніші надання автопослуг і автогідропідіймачем. По-перше, він буде використовуватись за напрямком обслуговування мереж зовнішнього освітлення. В будь-якому мікрорайоні він до любої опори тепер зможе безперешкодно достати. Плюс обрізка гілля дерев, які будуть заважати мережам освітлення. Де на 18-метровому ми деякі роботи не могли виконувати, а тут ми вже будемо повноцінно виконувати.
В автопарку підприємства «Міськсвітло» наразі 5 спецавтівок, 3 з яких вичерпали термін експлуатації. Не вистачає в колективі і 6 працівників.
На автомобілі встановлена дубль-кабіна, яка буде перевозити Не лише майстри дільниці, а лише повноцінну бригаду у кількості там 4 чоловік. Там встановлений всередині кондиціонер. Ми обслуговуємо величезну кількість мереж нашої Хмельницької об'єднаної територіальної громади. Там у нас на даному етапі налічується близько 18,5 тисяч світлоточок по місту. Обслуговує 3 дільниці. Надіємося, що ми доберемо чисельність працівників і будемо повноцінно, якісно і надалі виконувати наші функції.
Нову машину придбали за кошти з бюджету громади в рамках п'ятирічної програми підтримки та розвитку підприємства. Її затвердили на сесії Хмельницької міської ради в липні 2023-го. Основна мета програми – модернізація зовнішнього освітлення та будівництво нових мереж, де їх взагалі немає. Втім, цьогоріч бюджет громади поки що є дефіцитним. Пріоритетною залишається підтримка сил оборони. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
20 тисяч гривень задонатила Людмила Рембач. Зробила це у пам'ять про сина, який загинув у березні 2022 року. Кошти жінка передала волонтерам Поділля на два FPV-дрони. Безпілотні апарати волонтери передадуть до бригади, в якій служив загиблий герой. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Добрий, чуйний та сміливий. Таким згадує сина Людмила Євгенівна. Ігор Рембач родом із села Майдан Олександрівський Хмельницької області. На захист України чоловік став ще у 2015 році. Після у цивільному житті працював трактористом. Та з початком повномасштабного вторгнення осторонь бути не міг.
8-го в нього було день народження, 8 березня. І 8 березня його вже відправляли на схід. І коли 12-го він подзвонив, а я кажу: Ігор, так багато тікають машини від війни, добре, що ти в Ярмолинцях, будь тут нас оберігай. А він каже: я вже не тут. А де ти, каже? А він каже, там, де колись був раніше. А раніше він в АТО був у Маріуполі. Я кажу, що в Маріуполі? Ні, не в Маріуполі, в Новомосковську. І так від 14 до 19 вони виходили в розвідку, він був розвідником. І 19 числа його не стало.
Пам'ять про сина жінка зібрала 20 тисяч гривень та передала їх волонтерам Поділля. За її ініціативою кошти залучили до виготовлення FPV-дронів.
Це все в одному. І пам'ять, і помста, і підтримка нашій Україні, щоб все-таки перемогла Україна. Ми дуже хочемо, щоб була Україна. Я надіюся, що все-таки переможе. Бо якщо ми лишимося під москалями, то нам життя не буде.
Завдяки коштам родини Ігоря Рембача волонтерам вдалося виготовити два дрони.
Ми стараємося бути максимально в темі для того, щоб кожну гривню конвертувати в саме те, що потрібно.
Тому першопочатково це незнищений танк, це вже він далі множить двохсотих, трьохсотих, реабілітацію, вдів і так далі. Тобто ми розуміємо, що найдешевший спосіб його уразити – це ось такий FPV-дрон, який там коштує, грубо повністю заряджений до $300, який може спалити швидко і ефективно танк, який коштує кілька мільйонів доларів. Тобто, а це і знищений ворог, і збереження життя і здоров'я наших.
Ці пристрої можна використовувати як дрони камікадзе, так і для скидання вибухівки. Усе залежить від запитів військових та комплектації.
Ми забезпечуємо безпосередньо щоглами, виносними антенами для безпеки і для радіогоризонту збільшення різними типів, що важливо. Ми забезпечуємо платами ініціації. Дрон просто так не вибухає, а це безпека наших пілотів в першу чергу і ефективність використання дронів. Ми пішли далі, ми розуміли, що дехто не знає і що там не завжди має, яким чином використати бойову частину. Тобто є безпосередньо боєприпаси під скид з просто осколочні, є осколочно-кумулятивні, тобто під ворожу техніку, яку пропалюють броню. Звісно, це все те, що можливо, мається на увазі без вибухівки, це офіційно, тобто ті речі, які не суперечать чинному законодавству.
Дрони волонтери Поділля передадуть до 3-ї окремої танкової залізної бригади, в якій проходив службу Ігор Рембач. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Майже 1900 окопних свічок виготовили та передали на фронт юні волонтери. Це 11-класник Денис, його рідна сестра Ангеліна та двоюрідна сестра Алла. Вони почали волонтерити від початку повномасштабної війни. Передають окопні свічки військовим особисто або через представників громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Нині для виготовлення окопних свічок їм не вистачає парафіну. Небайдужі містяни можуть підтримати волонтерів донатами. Ірина Муляр далі.
Волонтерять від початку повномасштабної війни. 17-річний Денис, його рідна сестра Ангеліна та двоюрідна сестра Алла від березня 2022 року виготовляють вдома окопні свічки. Працюють під наглядом дідуся та бабусі.
Окопні свічки для військових, щоб їм було там тепліше, щоб Україна пошвидше перемогла.
Спочатку зробив 25 штук, і мама сказала, що знайшла в інтернеті захист і сказала, що можна туди. Привезли їм свічки. Треба допомогти війську, щоб наблизити нашу перемогу.
Брат подивився, і він нас питає, чи ми хочемо робити, то ми зразу вже почали робити, нарізати і заливати. Якщо ми заливаємо, то це півдня, в принципі, займає. І зробити, і заляти. Щоб зігріти наших воїнів, бо їм ж там теж холодно, і ми хочемо вже швидшу перемогу.
Волонтери разом нарізають картон відповідно до висоти бляшанки. Далі його згортають у формі зірочки та прикріплюють гніт.
Беремо донизу і зразу в баночку.
Далі бляшанки заливають розчином воску та парафіну у співвідношенні 30 до 70.
Неповні свічки заливаємо, бо на слідуючий день воно все остиває повністю, доливається ще повторно. Я вже вдома сижу, пенсіонер для пенсії. Помагати треба дітям, внукам.
для будущого життя їхнього.
За словами волонтерів, захисники замовляють саме такі свічки, адже вони можуть горіти до 6 годин. Їх передають військовим особисто або ж через представників громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Супи варять на них дуже багато. Або десь виходять, беруть, гріють руки. Зараз погода, болото, мокро все. То вони капці сушать, носки.
Тут більше парафіну, менше бумаги, свічка не коптить, а горить набагато довше, чим оці, що скручені. Наш один захисник сказав, що він як раніше йшов на завдання, він брав 5 отаких окопних свічечок, а на цей раз, коли він привіз вже від нас, він використав тільки 2.
Віск для виготовлення свічок передають волонтерам представники храму всіх святих землі української, що на Тернопільській. А от парафіну, говорять, не вистачає. Тож небайдужі містяни можуть підтримати юних волонтерів донатами, аби якомога швидше зігріти захисників.
Знаєте, як приємно, коли людина розказує, і ти свій вклад вложила. Ці діточки, дасть Бог, і перемога буде якнайшвидше, якнайшвидше.
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Як заєць морквиніс кращого життя шукав. Під такою назвою нещодавно вийшов новий український мультфільм на ютуб-каналі «Хмаринка». Команда співавторів анімувала казку дитячої письменниці Ірини Мацко за 10 днів. Подробиці за мить.
Олександру Самсонюку 9 років. У свій вільний час полюбляє переглядати мультфільми. Нині дивиться казку «Як заєць Морквиніс кращого життя шукав».
Перший раз я дивився мультик сам, але потім показав батькам і сказав, треба, щоб було більше українського на Ютубі, бо деколи нема що подивитися, бо багато російського.
Цей мультфільм нещодавно опублікували на україномовному ютуб-каналі «Хмаринка». Заснувала його родина Тученків, яка родом із Лисичанська. Працюють над контентом каналу спільно із волонтерами.
Треба постійно новим наповнювати, бо якщо ми будемо показувати там мультик про козаків, да, це все класно, але це ще моє дитинство далеке-далеке. А треба нові сучасні герої, сучасні, ну, віяння. І це постійна робота, яка повинна проводитися. Ну, та, ми зараз будемо казати, що треба, щоб держава цим займалася, там Міністерство освіти, дуже багато, щоб хтось має. Давайте ми цим займатися, в першу чергу, так? Ми скажемо, син, давай подивимося український мультфільм, пошукаємо там, фільм українською, от, подивимося разом, його обговоримо. Є можливість підтримати фінансово якийсь там канал, який вам сподобається. Нема можливості, навіть ваш перегляд – це вже якби підтримка україномовного контенту.
Олег Ровінець каже, мультфільми створюють не тільки для дітей, але і для дорослих.
Найбільше з мультфільму мені сподобалося те прислів'я: де народився, там і пригодився.
Команда «Хмаринки» анімувала мультфільм на казку української дитячої письменниці Ірини Мацко.
Це все таке наше, на чому росте наше покоління, яке буде нашим майбутнім. І це є насправді, ну, глобальне таке питання, яке ми, ну, до цього часу, як я думаю, що програвали і зараз ще програємо. Тому такого контенту потрібно якнайбільше. І я просто руками, ногами і всім підтримую такі проекти і віддаю ці свої казки практично, ну, це теж як волонтерство, тому що я їх віддаю безкоштовно для того, щоб їх озвучили, їх там екранізували чи щось зробили, але це, щоб було доступно для дітей, це головне.
В майбутньому співавтори ютуб-каналу «Хмаринка» планують створити мультфільм і про фінансову грамотність. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.